Починаємо кар'єру за Артема Довбика. В першому матчі проти Евертона нас випускають замість Віктора Циганкова на правий фланг.
Большая пауза и замена. Эта замена должна помочь укрепить игру и как минимум не позволить сопернику выйти вперед.
Артем Довбик забігає і пробиває, але воротар відбиває цей удар.
Сыграл сейчас отменно. Сейв мирового уровня у голкипера. Феноменальное спасение.
Артем Довбик подає кутовий удар і віддає асист із нього 1-0.
Мяч с углового. Повторяют нам гол, и здесь стоит, конечно, выделить передачу с углового. Ни шанса у вратаря на спасение не.
Артем Довбик просить пас. Входить і пробиває, але воротар двічі відбиває удари Артема Довбика. Гарсія пробиває і забиває яким шикарним ударом зі штрафного. 2-0 на 76-й хвилині, Жирона попереду.
И сейчас мы видим, как мяч пересек линию ворот. Это явный гол.
Показують нам систему визначення голів, що м'яч переткнув повністю лінію воріт. Гол. 2-0.
Контратаки.
Який шикарний пас нам віддають Артем Довбик. І знову Пікфорд переграє Артема Довбика у дуелі 1 на 1. Артем Довбик розвертається і пробиває своє лівий, але Пікфорд знову тягне його удар. Що ж за невезіння в цьому матчі для Артема Довбика? На цьому все, матч закінчено. Жирона переграє 2-0 Евертон, а Артем Довбик віддає свою першу гольову передачу у своєму дебютному матчі. У матчі проти ФК Уніон ми виходимо в стартовому составі на своїй рідній позиції. Артем Довбик прикладається по м'ячу, і воротар парирує цей удар. Пас на Артема Довбика, той в дотик передає м'яч. Пас на Віктора Циганкова. Виход 1-1. Удар, гол. Віктор Циганков забиває свій гол. 1-0. 18 хвилина. Жирона попереду.
Еще раз посмотрим на голевую атаку. Очень здорово он здесь передачу отдал. Да, и очень классно сыграно в завершении.
Артем приймає м'яч. Удар. І воротар відбиває цей м'яч. Не везе Довбику у цих двох матчах. Не може він забити свій перший дебютний гол. Прямо по центру був удар. Не важко було воротарю відбити цей м'яч. І знову Довбик, і знову воротар відбиває його удар. Це якесь прокляття. Подача на Артема Довбика. Удар! І знову промах. Що ж таки, не може Артем Довбик попасти прямо в кут. Шкода дуже. І на останніх секундах матчу ми пропускаємо гол. Втрачаємо перемогу, яка була дуже близько.
Не зміг втримати нас гравця Уніона, і він спокійно розстрілює воротаря. Завершився наш другий матч нічиєю 1-1. Втратили перемогу на останніх секундах матчу. На матч проти Бредфорда нас випускають також в стартовому составі, але ми будемо грати тільки яскраві моменти задля економії часу і щоб швидше розпочати свій шлях у іспанській лізі. Подача на Артема Довбика, удар і гол! Забиває Артем Довбик свій перший м'яч.
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Пас на Артема Довбика.
Получился.
Отримуємо пас на хід. Вриваємося в штрафний майданчик. І віддаємо передачу. І як зараз не забиває наш гравець.
Свисток дает арбитр, так команды выйдет судейство сегодня на Олд Траффорд.
Закінчується наш матч, знову втрачаємо перемогу 1-1.
Очень упорный матч провели обе команды. Никто уступать не хотел, и счет на табло идеально отражает игру.
Нарешті розпочинається Ла Ліга. Ми в стартовому составі на Реал Сосьєдад.
Скоро на EA TV. Всем привет с Реале Арены. Хорошая погода сейчас, так что очень ждем начала матча. Я Георгий Черданцев, и со мной здесь на комментаторской позиции Константин Генич. Думаю, можете вы почувствовать все то напряжение, что сейчас на трибунах, и неудивительно, сегодня первая игра сезона. Это Реал Сосьедад против Жироны. Задача команды на сезон — попадание в Еврокубки. Я считаю, что этот состав способен но только игра покажет, как оно есть на самом деле.
Матч Жирона Реал Сосьєдад. Поїхали. Пробиває Артем Довбик, але знову йому не щастить. Віктор Циганков виконує кутовий удар і віддає асист.
Наконец-то забивают они.
Твою мать, блядь!
Соперника и наконец дело до конца.
Что здесь происходит?
Кубо скочить під удар своєму гравцю і той забиває гол. 1-1. Реал Сосьєдад зрівнює рахунок у цьому матчі.
Отлично гол получилось у них забить перед самым перерывом. Теперь снова ничья у нас на табло и будет непредсказуемый
Не зміг Артем Довбик забрати м'яч. Пробиває і... Ох, який гол ми зараз пропускаємо. Як же шикарно він виконав цей удар.
Смотрим еще раз этот гол. Не успевает здесь реагировать голкипер.
Дивимося повтор. Шикарно пробиває. Нема ніяких претензій до воротаря. Ну що ж, 2-1. Поступаємося Реалу Сосьєдад. Закінчується наш матч. Поступаємося Реалу Сосьєдад з рахунком 2-1. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступний випуск.